Щоб ви розуміли, наскільки ви важливі, я спеціально для цих зустрічей раз на тиждень з вами утримую цілий офіс. <laughs> Тому ось настільки ви важливі. А це мені котлеточка на носа впала <laughs> з холодильника. Тому привіт, давайте розмовляти. Сьогодні у нас дуже важлива тема. Я забуваю постійно її записати, але про це дуже часто питають. Тому, що робити, якщо дитина б'ється, якщо дитина кусається, якщо дитина не слухається, ми про це трошки поговоримо. І у мене є класний лайфхак, тому додивіться до кінця і все розберемо. Якщо дуже поверхнево про те, чому дитина б'ється або кусається, то причин тут зачасту дві. Або дитина реально не слухається, не вважає вас головною, не вважає, що вас взагалі якось треба про вас піклуватись, що до вас якось треба гарно ставитись. І таке буває, на жаль. Це десь промахи були в вихованні, які можна виправити, але про це було в інших відео. А якщо дитина, у неї зараз такий вік, і це нормально, це десь після року дуже часто проявляється, коли от вона просто ні з того, ні з сього почала кусатись. І це теж нормально. І цьому є пояснення, дитина так перевіряє кордони, де закінчуюсь я, що мені комфортно, де починаються інші, і їм вже некомфортно. І саме ось цю відстань дитина перевіряє зубами і кулаками. І от про цей випадок ми поговоримо. Якщо вам подобаються мої відео і ви знаходите їх корисними для себе, то, будь ласочка, підписуйтесь і ставте лайки, тому що моя мета зробити українських дітей набагато здоровішими і щасливішими. І, можливо, одного разу ми заговоримо про те, щоб зробити усю планету здоровішими і щасливішими. Але наразі я дуже вас прошу підтримувати український контент, тому що він є дуже важливим. До речі, в коментарях з'явилась можливість сказати дякую. Ну, якщо ви раптом хотіли, а можливості не було, то вона там. Так от, якщо дитина кусається або б'ється, і це почалось раптово, наприклад, їй рік або рік з чимось, і ви відчуваєте, що так і є, це пов'язано з віком, з якимись її новими нормами, то в мене є один крутий лайфхак. Забирайте, користуйтесь на здоров'я. Цей лайфхак називається «Убезпечити себе». Тобто зробити так, аби ви і ваше тіло максимально були в безпеці від кусань і від ударів. Тобто прибрати абсолютно будь-які емоції на цю тему. Коли дитина підходить і розмахується, ви не реагуєте, ви не злитесь, ви не починаєте її вчити. Ви робите так, щоб ваше тіло максимально було в безпеці. Будь-яким чином зупинили ручку, відмахнулись, поставили свою, щоб він попав по ручці. Або, ну, коротше, будь-яким чином зробили так, щоб вашому тілу було безпечно. І при цьому жодної емоційної реакції. Те саме у нас було, коли малий почав кусатися, от якраз в такому віці, і просто ти вже бачиш, що він так І в якийсь момент ти просто відсторонюєшся, ну, тому що не хочеться дуже, щоб тебе кусали. Або за плечики зупиняєш. І причому доходило до такого, що він кусається, я розмовляю так з чоловіком і бачу боковим зором, що він кусається, я просто так притримую і продовжую далі розмовляти. І от чим більше таких моментів, їх насправді не потрібно буде там сто штук, їх потрібно буде кілька разів, коли ви реально приберете всю емоцію, всю реакцію і просто будете убезпечувати своє тіло, тоді дитина розуміє, що ну, що, щось тут не так, щось тут не дуже весело, і при цьому ви і ваше тіло опиняється в повній безпеці. Бо там, де є реакція, там буде намагання ще більше, більше продовбити той кордон. Да? А в рік чи в півтора дитині пояснити, що це мама, моє тіло важливе, його чіпати не можна, його краще не ображати, ну це рано, це просто рано, і це, скоріш за все, не вийде. Тому набагато легше зробити такий варіант, який буде комфортний обом сторонам. Дитині не дати можливість зробити їй таку агресивну дію, а мамі убезпечити своє тіло. І тоді кожен щось намагається робити, але ми так не пересікаємось. Взагалі ви помітите, що чим менше емоційної реакції на будь-які прояви дитини, тим легше, набагато легше дитині взагалі відключитись від якоїсь поганої поведінки. Це вже більш старшим дітям можна пояснювати: дивись, ми вдома не деремось, тато маму не ображає, маму взагалі треба берегти. І дуже класно, коли чоловік прям розповідає про це дитині, що дивись, я мамі роблю кавусю, бо мама втомилась, дивись, я маму підтримую, обіймаю, тому що мама в нас одна і взагалі її треба берегти. І коли це прививається дитині з дитинства, що взагалі-то мама це дуже цінна. Не з такої, що мама страждає, мама втомилась, маму всі задовбали, а з позиції, що мама наша дуже важлива людина, і ми її бережемо. І тут класно підтверджувати тим, що дивись, коли тобі щось не так, ми все це робимо, а коли мені щось не так, ми теж це робимо, і коли мамі щось не так, ми теж це робимо. Чому мамі? Тому що зачасту дитина оці особисті кордони перевіряє саме на мамі. На мамі це веселіше всього. Якщо дитина кусає когось іншого, то комусь іншому треба вистроїти свої особисті кордони з дитиною. І дуже часто мене питають про те, що що робити, якщо дитина кусає саме бабусю. І мамі нічого тут не треба робити, тому що якщо дитина кусає бабусю, то бабусі треба розібратись і вибудувати свій кордон, що тут не можна. Зазвичай у бабусь кордон порушений, і він же виникає для дитини там десь, де дитина просто бере лопатку і дубасить бабусю, і тоді вони можуть сказати, ну так не треба.
І це погано, тому що ну, вибудовувати свої особисті кордони ми вчимось краще, а наші бабусі вони не дуже вміють. Тому єдине, що ми можемо, це їм трошечки допомогти, підказати, що ні, дитині не треба така вседозволеність, тому що в нього трохи кришу почне зривати від того, що тут можна все, можна тобі на голову пісок насипати, а в пісочниці з дітьми не можна їм пісок на голову насипати. Тому бабусю можна направити в те русло, що давай його привчати до правил поведінки, яких він буде підтримуватись десь там в дитсадочку, наприклад. Ось, тема коротенька, задавайте свої питання в коментарях і до зустрічі в новому відео.